Якщо у селі є така розкіш, як піч, то у містах все інакше. Треба купувати зарядну станцію, особливо тим, у кого в квартирі стоїть газовий котел, який живиться від електромережі. Адже при відключенні світла у них зникає і тепло.
Взимку найбільше рятує з опаленням з котлом. Ось так вона працює. Ввімкнути в розетку, нажимаємо живлення. І ось у нас уже котел включився. Ось це гаряча вода, а ось це опалення.
Цю зарядну станцію родина Яни купила минулого року. Її вистачає на 6 годин безперервної роботи котла, холодильника і ще деяких не дуже потужних приладів.
Телефони можна заряджати декілька днів, так само ноутбуки. Ну, тобто всього вистачає. Але найбільше нас спасає з котлом, тому що взимку холодно.
Дівчина каже, перед нинішнім опалювальним сезоном зробили ще не все заплановане. Ще треба відрегулювати вікна, бо востаннє робили це перед війною.
Ми викликали майстра, щоб підкручували на зимовий режим і щоб вони менше пропускали. Це нам десь обійшлося, здається, 1800 гривень.